Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. третє вересня, як відомо, оспіване у російській кримінальній музиці. І знову третє сентября, прости господи. Це означає, що російський диктатор може молоти всяку ахінею, і йому можуть підспівувати всі його слони, прости господи. Але ми про цю потвору і про цю країну говоримо лише під ракурсом її демонтажу. Отже, перша подія, яка надихає, це Америка знову стає великою. Я так, знаєте, з запитаннячком. Сьогоднішній день починаємо з Вашингтона. Новий очільник Пентагону Піт Гегсет на ефірі Fox News вирішив провести ревізію минулого. Він заявив, що попередня адміністрація США виявила слабкість, яка дозволила Росії і Китаю зблизитися. Ніби Трамп тепер рятує світ від жахливого прояву браку лідерства. Гегсет урочисто пообіцяв перебудувати американські збройні сили в історичний спосіб, відновити дух воїнів і посилити стримування Китаю та Росії. Але водночас він швиденько додав: ми ж, звісно, не шукаємо конфлікту. Ага, так і бачу. Пентагон будує далекобійні ракети та космічні системи винятково для співпраці. І то з Україною. До речі, Дональд Трамп сьогодні не добирав слів, і він якось елегантно зацементував трикутник Москва, е- Пекін і Північна Корея. Тому що, ну, Пхеньян хоч і слабка ланка в цьому трикутнику, але є одне але. Тому що сумасшедші диктатори розізлили Трампа, і Трамп написав, що вони задумують заколот. Так і сказав, conspiracy. Ну, це означає, що Україна повинна за наслідками цих заяв отримати щось дуже смачненьке і вальнути по шарабану Путіну і його покидькам. Подія друга. Суд для московського патріархату. <laughs> Як відомо, московські попики так і не хочуть співіснувати з Україною як з державою і дотримуватися законодавства і конституції країни.
Державна служба з етнополітики та свободи совісті подала позов до суду про ліквідацію Київської митрополії У П Ц М П Московського патріархату, нагадую, бо М П ще можуть розшифрувати якось не так. Формулювання просте: структура залишилася частиною Р П Ц попри закон та вимоги держави. До речі, Онуфрій мав би вийти із ієрархії У П Ц М П, ну і інші попики. Ну що ж, вони не вийшли. Митрополит Онуфрій у листі відповів: це не ваша справа. Ого, борзанув називається. На Банковій відповіли позовом. Тепер у суді вирішуватимуть, чи залишиться ця церква юридичною особою. Ну, не церква, а церквоподібна організація. Якщо рішення буде не на користь митрополії, парафії або підуть в інші церкви, або стануть самостійними. Фактично маємо кінець епохи московського впливу на українську, під українською вивіскою. Що цікаво, що мені здається, що дуже багато низових парафій завжди допомагали українським військовим, завжди співчутливі були до України. Але були особливі покидьки, і ці покидьки, звичайно, стимулювалися Москвою через митрополитів і єпископів. Оця шваль – це рідкісна шушера. Оці повинні сидіти всі насправді. За колаборацію вони легко підпадають під колабораційний осуд. Подія третя. Данська модель для українських дронів. Володимир Зеленський сьогодні говорив про гроші. Президент нагадав, що на повноцінне виробництво дронів Україні бракує шість мільярдів доларів. І вирішив, чому б не закрити цю прогалину за данською моделлю. Модель проста. Іноземні уряди напряму фінансують українські оборонні підприємства. Данія вже це робить. Тепер потрібні й інші партнери. Зеленський публічно подякував прем'єрці Данії Метте Фредеріксен. Нагадаю, Метте Фредеріксен просто не просто чудова жінка і красуня, а ще й дуже принциповий політик і великий друг України. Вона фактично придумала цю данську модель, після чого Україна посилила виробництво озброєнь. Данія, те, що я з чим стикався, Данія профінансувала виробництво артилерії, і Данія суттєво профінансувала виробництво українських розмінувальних комплексів. Ну, а там уже пішло-поїхало все з боєприпасами включно. Чим запам'ятався візит Метте Фредеріксен до України? Тим, що Данія надала можливість українській компанії Firepoint виробляти тверде ракетне паливо на території Данії. Нагадаю, що ці озброєння, зокрема ракети «Фламінго», розробляються для України з перспективою постановки на озброєння і в самій данській армії.
Подія четверта. Інвестиційний фонд відбудови стартував. В Україні відбулося перше засідання керівної ради Інвестиційного фонду відбудови. Ви пам'ятаєте, критичні мінерали, е- міністр фінансів США, ну і пішло-поїхало. Скандали, врешті-решт. Нагадаю, це той механізм, який має перетворити красиві гасла про план, план Маршалла для України на реальні гроші. Прем'єрка Юлія Свириденко повідомила, Рада затвердила правила роботи, створила комітети і навіть дала повноваження відкривати банківські рахунки. У складі Ради і українські міністри, і американські представники від Департаменту фінансів, тобто від Міністерства фінансів американського. Наступний крок – визначити перші проекти для інвестицій. У вересні до Києва їде делегація від Мінфіну США. І тоді ми почуємо конкретику. А поки що маємо орган, печатку і перші протоколи. Ну, не тільки, ми маємо вже першу ділянку виставлену на Черкащині для конкурсу, для розробки літію. Тому сподіваюся, що місія буде успішна. Ну, американці, вони вирізняються системністю і вмінням навіть ті безнадійні проекти, які, здавалося б, не принесуть і копійки, перетворити в високодоходні бізнеси. І подія п'ята, трошки з культури і правозахисту. Новина культурна, але важлива. Український пен-центр, а хочу нагадати, що ПЕН, я колись був делегатом кількох конгресів міжнародних пен-центрів у Празі і в Дубровніку, у е- Хорватії. Український пен-центр – це правозахисна письменницька організація, яка розшифровується як Poetry, Essay and Novel, тобто поезія, дослідження і романістика. Насправді це письменницька правозахисна організація. Отже, український ПЕН відкрив прийом заявок на премію імені Юрія Шевельова за найкращу книгу есеїстики дві тисячі двадцять п'ятого року. Цю нагороду щороку вручають авторові, який зумів поєднати незалежність думки і витонченість стилю. Подати кандидатів можуть видавництва, наукові центри та культурні інституції. Дедлайн – п'ятнадцяте жовтня, а вручення традиційно відбудеться сімнадцятого грудня у день народження Юрія Шевельова. Попередні лауреати від Прохаська до Мехеда, від Любки до Лаюка. Тепер чекаємо нових імен. Принаймні у сфері есеїстики ніхто не скасовував конкуренції, і це добра новина.
Нагадаю, що в Українського пенцентру є ще одна авторитетна премія Василя Стуса, і десь саме днями має бути вручення нагороди. Отже, фіналізуємо. Ось такі п'ять подій цього дня від глобальної геополітики до літературної есеїстики. Америка знову шукає себе, Українська церква відсікає московського хвоста, дрони потребують мільярди, інвестиційний фонд робить перші кроки, а есеїсти змагаються за премію Шевельова. Життя вирує і на фронті, і в культурі, і в політиці. Хотілося б, щоб перша фраза на фронті нарешті для України завершилася і завершилася перемогою, за що дякуємо Збройні Сили за їх стійкість і державницьку позицію. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Такий дайджест, мені здається, комфортний для багатьох. Ну, а втім, хто має якісь упередження до цього формату чи до автора, можете пройти повз.